Пожежна насосно-рукавна станція П Н Р С двісті двадцять вісімсот шістдесят три сімнадцять F дев'ять. Тактико-технічні характеристики та порядок експлуатації при гасінні пожеж. Пожежна насосно-рукавна станція – пожежно-рятувальний автомобіль основного призначення, основним завданням якого є забір води з відкритого водоймища та подача вогнегасних речовин до осередку пожежі. Даний автомобіль залучається до гасіння лісових та великих пожеж, а також для перекачування води при ліквідації наслідків Н С, пов'язаних із паводками, повеню. Шасі на базі автомобіля МАЗ, колісна формула шість на шість. Повна маса пожежного автомобіля двадцять п'ять тонн. Габаритні розміри автомобіля. Довжина дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів, висота три тисячі чотириста шістдесят міліметрів. Насос. Відцентровий пожежний насос «Тітал» Н Ц П двісті двадцять дріб сто з автономною автоматичною вакуумною системою забору води. Продуктивність насосу двісті двадцять літрів в секунду. Забір води може здійснюватись одночасно трьома всмоктувальними патрубками діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Подача вогнегасних речовин здійснюється по двох напірних патрубках діаметром сто п'ятдесят міліметрів по напірних рукавах, що вивозяться на автомобілі. Загальна довжина напірних рукавів складає два кілометри. Загальна кількість всмоктувальних рукавів шість штук. Розподіл місць для оперативного розрахунку. Три особи, водій та два рятувальника. Конструкція надбудови кузова забезпечує розміщення та транспортування запасу напірних пожежних рукавів, всмоктувальних рукавів та пожежного насосу з комунікаціями. Подача напірних рукавів здійснюється над насосним відсіком. Відсік для напірних рукавів оснащений зсувними перегородками та забезпечує можливість рятувальника перебувати в ньому для контролю за станом розмотування рукавів. Підлога відсіку для напірних та всмоктувальних рукавів має спеціальні дренажні отвори для відведення вод та вентиляції. Тубуси для всмоктувальних рукавів розміщені в пожежній надбудові паралельно її осі і забезпечують доступ до рукавів рятувальником з рівня землі, без застосування допоміжних пристроїв. Управління пожежним насосом здійснюється з основного пульта управління, розташованого в насосному відсіку, та дублюючого пульта, розташованого в кабіні екіпажу.
Пульт управління оснащений системами, що забезпечують контроль тиску на напорі, контроль тиску на всмоктуючому колекторі, контроль наявності води в насосі, лічильник мотогодин, лічильник обертів насосу, дистанційне управління обертів двигуна, вмикання-вимикання пожежного насосу, управління вакуумною системою, можливість включення трансмісії приводу насоса з пульта управління в насосному відсіку та кабіні водія. Також на автомобілі наявні поплавкові модулі для всмоктувальної сітки, розгалуження двоходове, сітка всмоктувальна ес ве сто п'ятдесят, діелектричний комплект, зажим рукавний сто п'ятдесят міліметрів, засоби зв'язку та інше додаткове обладнання. По прибуттю на місце пожежі під час проведення оперативного розгортання відповідно до табеля оперативного розрахунку особовий склад повинен виконати такі заходи. Водій прибуває до місця виклику, рухається на автомобілі від Пе Ен Ес у сторону пожежі не швидше, ніж п'ять кілометрів на годину для прокладання магістральної лінії. Старший пожежний рятувальник дає розпорядження відділенню щодо оперативного розгортання. Разом із пожежним рятувальником прокладає рукавну лінію. Готує лафетний ствол до роботи і працює з ним. Пожежний рятувальник під час руху автомобіля прокладає рукавну лінію разом із старшим пожежним рятувальником. Установлює та працює на розгалуженні. Слідкує за станом рукавних ліній. За потреби встановлює рукавні містки. За пожежного рятувальника працює під ствольчиком. Також під час оперативного розгортання необхідно здійснити наступні заходи. Дотримуватись заходів безпеки праці. Не заважати розставленню сил і засобів, що прибувають. Забезпечити швидке зосередження сил і засобів на оперативних дільницях або їх евакуацію в разі небезпеки. Забезпечити збереження рукавних ліній, виключити наїзд на них транспортних засобів, не ускладнювати за можливості дорожній рух поблизу місця пожежі. Визначивши вирішальний напрямок, визначаємо необхідний об'єм вогнегасних речовин та приймається рішення щодо кількості всмоктувальних патрубків, необхідних для викачування. Одночасно можливе використання трьох всмоктувальних патрубків. Для проведення робіт щодо перекачування вогнегасних засобів водій повинний натиснути кнопку маси, запустити двигун автомобіля, натиснути кнопку живлення системи. Дочекатися, поки в обох гальмівних ресиверах тиск повітря досягне восьми бар. Натиснути та утримувати педаль зчеплення. Через п'ять секунд повернути за годинниковою стрілкою перемикач «Нейтраль». Обов'язково дочекатися, поки засвітиться індикатор поруч з перемикачем. Через п'ятнадцять секунд, не раніше, ввімкнути восьму передачу та відпустити педаль зчеплення. У насосному відсіку водій повинен Закрити всі зливні крани. Включити живлення вакуумування. Включити перемикач в положення авто або ручне. Нажати кнопку «Пуск вакуумування». Додати обертів двигуна. Після загорання індикатора наявності води натиснути кнопку «Насос». Після чого відкривати вихідний патрубок подачі води. Після виконання вищезазначених дій проводиться подача вогнегасних речовин безпосередньо до місця горіння.